Сиандер любит подчеркивать талию, пояса, как и в платьях он использует, так и в костюмах, драпировка здесь, видите, впереди, тоже и подчеркивает грудь и зауживает талию. Здесь правильная длина, это чуть ниже колена, и она заужена к низу, сзади вырез, вот, очень удобный, элегантный, красивый всегда костюм. Тобто це класичний Крістіан Діор, в принципі. Так, на штурня є класика. Шарлі Стерон, Джесіка Альба, Різ Візерспун, Сара Джесіка Паркер, Салін Діон та Камерон Діас. Що у них спільного? Ці жінки обожнюють носити сукні від Крістіан Діор. Дизайнера уже давно немає серед живих, але його ім'я стало брендом у 47-му році. Модельєр одягнув жінку у сукню з декольте, затягнув її талію і поставив на високі підбори. Із жінки, яка за час Другої світової війни перетворилася на солдата, він створив квітку. Діор це не лише ім'я великого дизайнера, це найвідоміший дім моди, де працює більше 50 тисяч людей. Дом Крістіан Діор є самим креативним, самим ярким, самим ката сказати, авангардом моди планети Земля. А Олексій Зелеський хотів би стати частиною дому. Діор. В принципі, звісно, я би хотів там пошити пару колекцій і відтягнутися, але поки не завут. Дизайнери мріють пошити сукню, де б був логотип діор. А жінки мріють таку одягнути, а ще взути вишукані туфлі і взяти сумочку під колір. Це бесілер, э, на, на протяженню вже 20 років, э, дизайн сумки не змінюється. Я думаю, що кожна любляча себе, і шаноблива барышня повинна й мати хоча б одну в гардеробі у себе. Ви так у в себе? Так. Да. А де сумка, там і вузькі брюки, приталені жакети, дорогі прикраси, і сукні модних кольорів, і все з логотипом Діор. і все у шикарних бутіках у центрі світових столиць моди. кажуть, діор раз одягнеш і вже йому не зрадиш. Що ж відчувають клієнти світового бренду. Іданком з один плюс один перевірено одягаєш ось таку сукню від Крістіан Діор і отримуєш поєднання елегантності, жіночності і романтизму.